Привіт! Я, як завжди, коли їду в Київ, виходжу в прямий ефір. І я думаю, що мене нормально видно буде і чути, і в мене є трошки часу, щоб з вами поговорити. Сьогодні хочу поговорити в ефірі про те, чому люди приходять в мережевий, і трошки розказати про те, чому і як прийшла сюди я. Чого саме ця тема сьогодні мною обрана для того, щоб поговорити зі своєю аудиторією? Тому що я їду зараз на презентацію MLM-компанії мережевої, і я буду одним із спікерів, буду говорити саме про гроші, про маркетинг. Ну, так як вас там не буде, <laughs> тому я вам це не скажу особисто, значить, я можу сказати вам, що я хочу саме в прямому ефірі. І так, хто у мене там є? Є у мене глядачі, заглядаю, бо за кермом не дуже мені видно. Так, перелаштуюсь. Люблю кататись, люблю Київ, люблю двіж. Неділя і доволі таки багато машин. О, в мене є глядачі. Привіт-привіт. Маякніть щось, як мене видно, як мене чути. Якщо мене гарно чути, бо через наушники розмовляю, поговоримо про те, чому люди приходять в мережевий. Коли я починала цей шлях, а це було 20 років тому, в травні. Це було саме в травні, 20 років тому, я була вагітна своїм старшим сином, це був 7-й місяць вагітності, і я прийшла як осознана майбутня мамочка на курси по вагітності в нашій дитячій поліклініці. Їх вела чудова людина, якій я безмежно вдячна, вдячна за адекватне своє материнство, за адекватне сприйняття цього процесу, і завдяки їй я наважилась, мабуть, народити всіх цих 4 дітей. Тому що вона, саме вона, заклала мені в голову правильні постулати щодо взагалі адекватного відношення матері до дітей, що це не хвороба якась, що це все нормально, як з ними поводитись і так далі. І от, сидячи на цих курсах, перший день, я після курсів вона мене підзиває до себе і дає мені в руки каталог косметичної компанії. І каже тоді: Наташ, я в тобі бачу потенціал, в тебе точно все вийде, ось тобі каталог, іди і збирай замовлення. Я дивлюсь на неї такими очима, думаю, який потенціал, що вона мені бачить. І взагалі я не любила продавати, не любила підходити десь до людей, з кимсь розмовляти.
Отак, не зачіпайте мене, і я не буду зачіпати вас. Але коли я виходила саме там з якимись там речами, допомагала комусь там щось продати, в мене воно продавалось завжди. Отака якась як магніт для продавання. І так, взяла я той каталог, пішла, і через тиждень приходити знову на курси, і я нічого не зібрала, ніякого замовлення. Чого я його не зібрала? Бо я його нікому не показувала. Я його як поклала, так він у мене і пролежав. Щоб довго не розказувати, в такому форматі я пропрацювала, це <laughs> громко сказано, протинялася з тим каталогом, і з наступним, і ще з якимсь, і ще з якимсь, і ще з якимсь, десь, мабуть, з півроку. Я замовляла щось собі. Тоді було мінімальне замовлення 125 гривень. Я тоді я тільки закінчила університет, мені було 23 роки, закінчила магістратуру, я не пішла тоді в аспірантуру, так склались обставини. В університет я пішла працювати вже пізніше, коли вже народила малого, йому було 8 місяців. І одного такого разу, коли я йду по своє замовлення, грошей в мене немає, поруч іде чоловік, і я йому кажу: Сереж, мені треба 125 гривень. А в нас вдома тоді грошей було дуже мало. Може, було в нього на той час 200 гривень там якихось налічмана. Він на мене так глянув, а дядько він у мене був серйозний, глянув і каже: або займись цим серйозно, або більше грошей тобі я на цю фігню не дам. Мені два рази повторювати не треба, <laughs> я чоловіка слухалась. Ну, в общем, отак і почалась моя кар'єра в мережевому. Я зрозуміла, що більш попросити грошей в нього на це все я не зможу, і мені прийдеться щось придумувати. І я почала придумувати. Ну, напридумувала я наскільки, що через 3 роки я вже мала дохід 1000 доларів стабільно в місяць і їздила на службовому авто від цієї компанії. Я наскільки прониклась цією ідеєю, я наскільки почала багато читати, вивчати інформації, я зрозуміла, що це індустрія не купи-продай, це індустрія, в якій ти розвиваєшся як особистість. Я почала читати біографії американських мільйонерів, і багато хто з них на старті своєї кар'єри також був присутній в тій чи іншій мережевій компанії. І я думаю, якщо вони не стидались там бути і не гнушались таких заробітків, то чому я Чим я від них відрізняюсь, чим я там краща чи гірша, спробую і я. І я почала тоді вчитись. І знову ж таки, слідуючим таким етапом, коли в мене почала розвиватись моя команда, моя структура, і я пішла працювати в ті часи 18 років тому саме онлайн, також був мій чоловік. Він притащив додому старезний комп'ютер, який в них там на роботі списували, і він в бухгалтерші своєї його купив за $200. І він каже: хочеш тут вчитись, хочеш тут працювати, розвивайся і вчися. Він мені поставив цей комп, я його поставила в дитячій кімнаті, і поки в мене вже тоді було двоє дітей, один тільки народився, тому було 2 роки, і я почала давати перші об'яви на Work.ua. І шукала людей, там щось з ними розмовляла і так далі. І тільки моєму другому малому стало 2 роки, я вже мала твердий намір, тобто старшому було 4, меншому було 2, і я його віддала в дитячий садочок, і в перший же день, коли я його віддала в дитячий садочок, я пішла і стала координатором Ейвон, і в нас був тренінг, і треба було їхати на це навчання К1, бо якщо ти його не пройдеш, ти далі не зможеш заробляти гроші. Я, нічого не кажучи виховательці, просто притягла цю дитину в садочок, мені навіть зараз стидно. Оставила його там без адаптації, без нічого, і поїхала з Києва в Бориспіль на цей тренінг. Так мені хотілося в цю індустрію, так мені хотілося розвиватись, так мені хотілося заробляти. Позавчора мені діти кажуть, коли я забрала малого з садка в 5 годин, там 4:30 поїхала за нього і забрала, каже: а чого ж ти нас забирала майже самими останніми із садка? Чого ж ти нас так пізно забирала? І я дійсно думаю, що то були часи, коли, знаєте, як кажуть, зразу ти працюєш на заліковку, а потім заліковка працює на тебе. То був час, коли я дуже багато їздила, у мене було дуже багато зустрічей, у мене кожен день був розписаний по поличках от і до, що я буду сьогодні робити, де в мене презентація, де я що провожу, як я що роблю, з ким я говорю, до кого я телефоную, де які об'яви даю, в який я район їду. І я могла за день в одну сторону від Києва проїхати 130 кілометрів, потім повернутись, потім поїхати в іншу сторону 50 кілометрів, повернутись. І таким чином я накатувала свою структуру, напрацьовувала свою команду і напрацьовувала свої навики. Чому люди йдуть в мережевий? Вперш за все, це йдуть не для того, щоб отак кататися по 130 кілометрів, по 200 за день, по 300 в ту чи іншу сторону, не для того, щоб забирати своїх дітей останніми із садочка чи там зі школи. Вони йдуть в першу чергу за свободою. Я йшла за свободою. Бо в цьому етапі між декретами я встигла 1,5 роки пропрацювати на кафедрі. І я попала в тотальну залежність, а я дуже не люблю від когось залежати і залежати від обставин. Я попала в тотальну залежність від того середовища, в якому я опинилась. Я повинна була приходити на роботу на 8 годин. Я не приходила на 8. Я запізнювалась. Я не любила ту роботу, я не любила на неї ходити. Я повинна була писати нікому не потрібні якісь методички, якісь речі, щось друкувати. Воно нікому не потрібне. Воно потрібне було тільки для відписки, для галочки, для рейтингів. Я розуміла, що я там не зароблю грошей. Ті гроші, які я заробляла, <clears throat> це було 50 доларів на ті часи. Це було дуже мало. Це було, ну, взагалі ніщо. Я просто туди ходила, щоб після університету в мене якісь там в трудовій книжці були в мене якісь там відмітки. І от я пішла тоді в декрет, я кажу, в декрет я пішла пішки, а виїхала з нього вже на авто із 1000 доларів доходу. 1000 доларів я заробляла завжди, стабільно. Були моменти, коли ми, виконуючи план, заробляли півтори, дві, три, коли я могла з однієї покупки, з однієї зарплати зробити круті покупки, такі вагомі собі, подарувати щось чоловікові. І я, чесно кажучи, після того, як почала заробляти тоді гроші в мережевому, я почала свого чоловіка просто задарювати різними такими речами. Я просто вважала, що він заслуговував того, бо він мене впихнув в той мережевий. Він мені нічого не робив, він мені просто дав зелене світло, не мішав і просто завжди відпускав. Я його не то що питала, можна я піду. Завжди, якщо в мене були якісь конференції, поїздки за кордон, ще щось, він мене ніколи не питав, прийдеш ти, коли ти прийдеш, де ти є і так далі. Просто відпускав, просто давав мені зелене світло для того, щоб я розвивалась. І я розвивалась. Я йому купувала якісь мобільні, ноутбуки, Мосберг там з першої такої серйозної зарплати я йому купила, помповик, ще там якісь дублянки, шуби. <laughs> Ну, в общем, отаке в мене була йому така вдячність за те, що він мене саме закинув в цю індустрію. Що зараз дає, що мережевий? Мережевий зараз це вже не ходіння з торбами, мережевий зараз це вже престижно, мережевий зараз це вже доходно. І люди сюди йдуть саме за грошима, за визнанням, якщо воно комусь потрібно. Тому що дуже часто в сім'ях, на звичайних роботах люди тільки пашуть, вкладають свій ресурс, і їм за це, звісно, платять гроші, але людям дуже часто буває не вистачає визнання для того, щоб сказали там: "Олександр, ти в цьому місяці просто крутезний, ось тобі за те, що ти так працював, там поїздка там за кордон, чи гроші, чи премія класна, чи там ось в мене каблучка там з діамантом, ще там якісь речі". Тут в мережевому є визнання. Якщо людина хоче саме цієї сцени, оплесків, визнання свого таланту, так, сюди можна йти. Якщо людина хоче поїздок, драйву, класного оточення людей, які розвиваються, в мережевому дійсно дуже багато людей приходять одними, і через рік, два, три це вже зовсім інша людина. Тому що в мережевому читають, працюють над мисленням, вчаться долати там перешкоди, не нити, багато чого. І це величезна школа життя. А якщо ти ще при цьому був не в одній компанії, а в одній, другій, третій, як буває часто, поки ти знайдеш своє місце, де тобі дійсно комфортно. Бо зразу ти йдеш туди, куди тебе запрошують, ти як зелений пташеня, <laughs> жовторотик, ти прийшов кудись, куди тебе запросили, ти там вбувся, подивився, щось знав, потім тобі щось там починає, тобі розвиднюється, і ти розумієш, що на ринку це не єдина компанія, не єдина якась там можливість. Ти починаєш дивитись по сторонах, ти йдеш в іншу компанію, в якій тобі кращі там умови чи ще щось. В одну, в другу, в третю ти можеш сходити. І ти кожен раз в кожній новій компанії ти обростаєш новим оточенням. Ти стаєш значно прокачанішим. Їду, дуже люблю цей вид. Я зараз в Києві з метро Дружби народів їду на лівий берег, на метро Лівобережна в готелі «Турист». На 2 години в нас буде презентація.